Добрий день. Я хотів би звернути увагу шановних глядачів на те, що передвиборча кампанія набуває таких обертів, і які, значить, не є, не можна вважати занадто коректними. І останньою такою подією стала зустріч вчора в Ужгородському прес-клубі, значить, на тему «Політичне обличчя Закарпаття напередодні виборів до Верховної Ради України двадцять дванадцять». Я був також учасником цієї зустрічі, де ми разом з Федором Шандором оголосили результати соціологічних опитувань по Закарпаттю. Але тут відбулося певне непорозуміння, яке, я вважаю, було технологічним таким прийомом, який псує об'єктивне таке обличчя соціології на Закарпатті. Тобто мова йде про те, що, власне, нами було зроблено опитування тільки в шістдесят восьмому окрузі, але це подавалося нібито опитування, зроблене по всьому Закарпаттю. Причому це подавалося так би словами, які приписувались безпосередньо мені. І, наприклад, це наголошено було не стільки на самій прес-конференції, скільки після прес-конференції, насамперед на сайті Мукачево.нет. Там слова Федора Шандора про особливості виборів, виборів в навіть шістдесят восьмому окрузі подається як мої слова, які я не проголошував. Тобто мова йде про те, що е, лідирує опозиціонер без імені, який не належить мені, про те, що е, Чучка асоціюється з партією «Батьківщина». Я на цьому місці вказав безпосередньо Шандору, що це не так, і що з партією «Батьківщина» асоціюється не Чучка, а Сербаєв, якого підтримують близько сорока відсотків виборців. Ну, але це цьому не придали уваги, і, значить, це не вийшло друком, про що, про що я особливо змушу наголошувати. Постійно подається в такому вигляді Ситуація, що це нібито казалось, казав я, каже соціолог, або стверджують соціологи. Насправді це слова Федора Шандора, які спираються на його власне дослідження по всім округам, крім шістдесят восьмого. Практично факт такого підтасовки, значить, існує не тільки в словах перекручених, є сама, сама назва. Дані соціологічного опитування «Ужгород забув про Ратушняка». Просто зміст цього заголовка навіть не відповідає змісту самої статті. Тому що тут проголошується, що Ковач, Буланов, Ратушняк і Чучка є лідерами цієї кампанії на шістдесят восьмому окрузі. Причому проголошувалось так, що розбіжність між ними знаходиться в межах статистичної похибки. На це не зроблено ніякої уваги і безпідставно показують, що Ратушняк нібито не є серед лідерів. Так же саме і вийшло з Закарпаттям онлайн, де висловлено, що таке річ, яка, в принципі, не має місця. Закарпаття партії регіонів пролітають за партійними списками в мажоритарці. Це не так, тому що за текстом інтерв'ю, яке надруковано далі, йде посилання дійсно, значить, яке мало місце, що стосовно персоналів, знову таки, Ковач є одним із лідерів перегонів. Тобто фальшування і фальсифікація цих даних, думаю, що відбувалося зразу не в одному, значить, із інтернет-видань, а в деяких інтернет-виданнях. І тому я змушений був звернутися в друковані наші засоби інформації для того, щоб спростувати цю інформацію, яка нібито належить мені. Так я являюсь головою Асоціації соціологів Закарпаття, то це псує і імідж всіх соціологів Закарпаття. Отже, надруковано вже спростування в газеті «Ріо», і я надіюсь, що спростування також буде надруковано в новинах Закарпаття та інших виданнях, які піклуються про облик нашої науки. І я надіюсь, що телезрителі також сприймуть це як должне.